Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів АТБ, а саме акція «Економія», яка діятиме у період з 15 по 21 березня 2023 року. Чудова знижка на чай Deluxe Foods and Good Selected торгової марки. Я собі обираю чорний та зелений. По акції зараз пельмені торгової марки «Три ведмеді» 35%, вареники 29%. Ковбаса, фарш своя лінія, сир плавлений вершковий та зеленню чесником, весела корівка. 30% знижки. До речі, чудова знижка. Швидко заморожена капуста, квасоля, горошок, суміш та шпінат. 24% знижки. Крекер, олія своя лінія 3 літри. Чудові знижки на консерви 20% та 25%. Зубна щітка, набір 1+1, 39% знижки. До речі, у мене такий набір. Однією щіткою я вже користуюся, тому рекомендую, класна зубна щітка. Зубна паста Colgate, 39% знижки, теж чудова знижка. Мило Safeguard, прокладки щоденні та прокладки Bella. 38% знижки. По акції сир, масло торгової марки Комо безлактозне. До речі, чудове масло. Сама куштувала, тому вам рекомендую, якщо у вас є проблеми з лактозою, то це супер. Масло чудове. Сирки глазуровані злагода. Теж мені вони подобаються. Зараз на них акція 13% знижки. Морозиво Хрещатик, ковбаса, шинка, сосиски, крильця, консерви торгової марки «Розумний вибір». Консерви своя лінія тунець, сардина торгова марки «Екватор», оселедець, крабові палички, вареники з картоплею та грибами торгової марки «Своя лінія». Чудові акції на каву та чай. По акції у нас і солодощі, шоколад торгової марки «Мілка», вафлі, печиво, зефір.
Кетчуп, молоко, згущене незбиране, вироби фігурні зі смаком сиру та сметани з зеленню, торгова марка «Своя лінія», приправа. Все по догляду за взуттям. Чудова акція на губку «Блиск», 51% знижки. Порошок та засіб пральний рідкий в капсулах, 23% знижки. Підгузники, серветки вологі дитячі, папір туалетний, 20% знижки. Акційні пропозиції щодо алкогольних напоїв. Коньяк, віскі, текіла, вино. Ще в нас вино. Напій, алкогольний газований Рево. Безалкогольний напій енергетичний по акції. Пиво, напій та нектар, вода трускавецька, мінеральна, сильно газована, торгової марки «Своя лінія». Також в асортименті не газована та слабо газована, 14% знижки. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!